Досі включили нараду.
На жаль, на теренах сьогоднішньої держави, нашої держави відбуваються важкі кровопролитні бої, внаслідок чого гинуть кращі сини і дочки нашої держави.
Ну, тут чотирнадцять. А, та, що з Ен Ес Ес У, будьте добрі, бо я тут на сесії.
Прошу всіх, хто загинув у цій кровопролитній події, вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. На пленарному засіданні п'ятдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання з двадцяти депутатів присутні п'ятнадцять депутатів, міський голова.
П'ятнадцять міський голова, шістнадцять.
Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія є повноважною. Прошу, хто за те, щоб розпочати чергове засідання. Прошу, хто за, проти, утримався. Дякую. Сесія відкрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, щодо порядку денного, всі питання, які були е, сьогодні висвітлені на сесії, були виставлені на е, нашому сайті для ознайомлення. Якщо інакших питань і доповнень нема, то прошу для подальшої нашої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Прошу від депутатів.
Бандурович, капітан.
Пан Бондарович, Капітан,
Козикош.
Козикош,
Рацин.
Рацин, Глушко Євгеній. Прошу, хто за те, щоб обрати лічильній комісії від слідуючих депутатів: Бондарович, Капітан, Козикош, Рацин, Глушко Андрій Іванович. Прошу, хто за, проти. Прошу комісію ще <clears throat> обрати відповідно головуючого і секретаря. Поки буде працювати лічильна комісія, є в нас звернення від депутатів. Прошу озвучити.
Так. Доброго дня, шановні депутати. Хочу зачитати вам звернення фракції «Батьківщина». Просимо включити в порядок денний п'ятдесят другої позачергової сесії Іршавської міської ради проект звернення до Верховної Ради України щодо недопущення прийняття законопроекту номер чотирнадцять нуль нуль п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Прийняття цього проекту закону передбачає посилення механізмів автоматичного блокування боржнику можливості розпоряджатися своїми коштами та майном навіть за умови відсутності накладеного арешту впродовж усього часу знаходження відомостей про особу в єдиному реєстрі боржників. Крім того, цей законопроект не враховує соціальних обставин, в яких сьогодні живуть українці, в тому числі вісім мільйонів боржників, воєнний стан, мільйони переміщених осіб, які не проживають у власному житлі, але їм нараховуються борги за комунальні послуги, пенсії нижче реального прожиткового мінімуму, яку отримують мільйони пенсіонерів. Виконання судових рішень та боргових зобов'язань є невід'ємною рисою правової держави, але це не повинно обмежувати конституційні права і свободи громадянина. Саме тому держава має забезпечити справедливий баланс між ефективним виконанням рішень, зокрема тих, що стосуються боргових зобов'язань, і захистом прав людини. У зв'язку з викладеним, з метою недопущення соціальної напруги в суспільстві, ми, депутати Іршавської міської ради, звертаємося до Верховної Ради України щодо недопущення прийняття законопроекту чотирнадцять нуль нуль п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію у запропонованій редакції.
Звернення від кого?
Фракція «Батьківщина»,
Батьківщина.
Від фракції «Батьківщина».
я зачитала.
Добре. Е, суть в трьох словах. Значить, оскільки зараз то, що всі цифри названі, значить, у системі цифровізації, як ми порозуміли, значить, є десь такий підвох або, скажімо, закулісний, що людина, яка сягає боргу сто п'ятдесят тисяч, може бути, значить, заблокована у всіх е, можливостях фінансування, які в ній є, карточна система або ще щось у банківських нарахуваннях і тому подібне. Тому думаю, що справді десь, ну, перше, що сума як така, і друге, це просто-напросто всі питання, які можуть сьогодні рішати в судовому порядку, не повинні ся вирішуватись в плані е, такому силового, силової давки на того чи іншу особу або юридичну особу. Значить, є пропозиція підтримати. Якщо інші думки, кажіть, нема, то прошу, хто за, проти, утримався, дякую. Прошу, комісія.
Протокол засідання лічильної комісії від сімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. На засіданні лічильної комісії присутні Бандурович, капітан, Козикош, Рацин, Глушко. Порядок денний. Вибори голови та секретаря лічильної комісії слухали Глушко. Як, е, Віру Іванівну, яка внесла е, пропозицію про вибори керівного складу лічильної комісії Бандурович, капітан. Вирішили головою лічильної комісії обрати Бандурович, секретарем лічильної комісії обрати капітан. Підписи членів е, комісії.
Дякую. Переходимо до порядку денного. По питанню першому про <clears throat> порядок денний, який винесений на сесію. Значить, ще раз повторюся, було висвітлено на сайті, обговорено на президії, зауважень не було. Прошу, хто за такий порядок денний? Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бобик, е, Боротик, Боршош, Булеза, Веждал, Водославська, Глушко Віра Іванівна, Дешко Іван Іванович, капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. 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 За.
За.
Сухан, Козикош, Худа і Шкіря.
сімнадцять за.
Дякую. По питанню другому про внесення змін до рішення Іршавської міської ради про бюджет Іршавської міської ради. Ніяких виділень не йде, змін внутрі переміщень самих розпорядників коштів. Значить, на президії обговорено, зауважень не було. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждал, Водославська, Глушко, Дешко, капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин,
За. За.
За.
Симканинець, Сухан, Козикош, Худа і Шкіря.
сімнадцять за.
Дякую. Питання три чотири. Про внесення змін до програми забезпечення організаційної діяльності Іршавської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий рік і про внесення змін до програми розвитку малого середнього підприємництва Іршавської міської ради територіальної громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Відповідного фінансування, зміна тільки у <clears throat> кількості виділених коштів для по програмі. Прошу за основу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждер, Водославська, Глушко, Дишко, Капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. За.
За.
Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
сімнадцять за.
Дякую. Про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Іршавської міської ради Закарпатської області шляхом викупу єдиним учасником аукціону. На президії обговорено, зауважень нема, прошу за основу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждер, Водославська, Глушко, Дишко, Капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. За.
За.
Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
сімнадцять за.
По питанню надання дозволу на, на поділ земельної ділянки комунальної власності. На президії обговорено, зауважень не було. Прошу за основу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждер, Водославська, Глушко, Дишко, Капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. За.
За.
Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
сімнадцять за.
Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Також саме на президії обговорено, зауважень не було. Прошу. Хто за основу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждер, Водославська, Глушко, Дишко, Капітан, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. За.
За.
Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
шістнадцять за, один не голосував.
Дякую. Е, значить, порядок денний вичерпаний. Дякую всім, що зібралися. Це потреба було затвердити відповідно всі пророблені роботи щодо проведення аукціонів. Тому дякую за що знайшли час. Е, тому чергову сесію проведемо другого, третього десь грудня. До того комісії все буду просити, щоб ми зійшли. І будемо планувати депутатів, прошу якісь заявки, які є наміри, побажання або бачення щодо формування бюджету двадцять шостого року. Дякую за увагу. Сесія закрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олександр Іванович.